Привіт! Уже на каналі є відео про те, як розв'язувати простеньке рівняння, де просто одне невідоме, числа і знак плюс. Сьогодні ж я вам хочу запропонувати розв'язати рівняння, але зі знаком мінус. Теж вони простенькі. І тут, до речі, дуже важливо, чи невідоме наше знаходиться перед знаком мінус чи після знака мінус. На це потрібно звертати увагу, це має значення. Але, в принципі, в нас правила ті самі. Якщо у нас є невідоме, ми його залишаємо перед дорівнює, а все відоме переносимо в іншу сторону. І що ж, після дорівнює у нас є 40, це його законне право стояти тут, ми його пишемо перше. Мінус 15. Так, саме мінус, тому що це мінус відноситься до числа 15. Воно буде зараз подорожувати і йти через знак дорівнює. І при подорожі воно міняє свій знак на протилежний. Тому був мінус, стає плюс. Плюс 15. Все, це ви знаєте. G дорівнює 55. Супер, вітаю, ви розв'язали це. Також можна зробити перевірку, уже пропоную її зробити усно. 55 мінус 15 дорівнює 40. Все супер, у нас все збіглося. Немає ніяких протипоказань. Що ж до іншого, чуть-чуть іншого виду рівняння, коли в нас невідоме після знака мінус. Давайте його підкреслимо, бо мінус відноситься до π. Мінус π дорівнює 34 спочатку йде, а потім мінус 63. Чому мінус? Бо ми переходимо дорівнює і змінюємо свій знак. Розв'язуємо далі. Але як розв'язувати, коли в нас менше число віднімає більше? Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Від більшого віднімаємо менше. Це буде 29 і ставимо знак більшого числа. Більше число 63, тому у нас мінус. І, як я вже казала, 63 мінус 34 – 29. Все майже ми зробили до кінця, але нам заважають ці мінуси. Тому просто помножимо або поділимо на мінус одиничку. Тобто тут забираємо мінус і тут. Пі дорівнює 29.
Ще такий нюанс скажу, якщо би тут був мінус, а тут плюс, то тут би було навпаки плюс, а тут би став мінус, бо ми міняємо знак на протилежний. Ну що ж, давайте перевірка. 63 мінус 29 справді буде 34. Ми з цим справилися, я вас вітаю. І я сподіваюся, що вам тепер буде легенько, легко розв'язувати такі рівняння. Якщо ж у вас є якісь побажання, що ви хочете розв'язати, завжди буду рада бачити їх у коментарях. І що ж, до зустрічі!